З явищем тертя ми стикаємося буквально на кожному кроці. Коли говорять про тертя, розрізняють три різних відмінних фізичних явища. Це тертя ковзання або сухе тертя, тертя кочення та в'язке тертя. Тертя може бути корисним, наприклад, при зав'язуванні вузлів. Тертя допомагає утримувати предмети, особливо на похилій площині. При підйомі тіла утримуючи його пальцями або утримуючи нитку, за яку тягнемо тіло. Прищіпка тисне сильніше, тому і тертя більше. Але тертя також заважає, наприклад, пересувати предмети. Отже, тертя – це сукупність явищ, що спричиняють опір тіл, які рухаються одне відносно одного. Сила тертя, як і будь-яка сила, має три характеристики – значення, напрям і точку прикладання. Вона завжди направлена проти напрямку руху, в тому числі можливого. Сила тертя спокою прикладена вздовж поверхні, якою тіло дотикається до іншого тіла, і сила тертя ковзання також діє вздовж поверхні дотику тіл. Значення або величину сили тертя дерев'яного тіла при його рівномірному русі вздовж дерев'яної поверхні іншого тіла можна визначити за допомогою динамометра. З'ясуємо, від чого залежить значення сили тертя. Поставимо дощечку на меншу грань. Сила тертя залишається сталою. Який можна зробити висновок? Так, сила тертя ковзання не залежить від площі контакту тіл. Змінимо поверхню тертя на дощечці. Тепер тертя буде між тканиною і деревом. Бачимо, що сила тертя змінилася. Тепер змінимо поверхню, по якій буде рухатись дощечка на шліфувальний папір. І знову бачимо, що тертя змінилося. Розглянемо значення сили тертя при русі різних тіл по різних поверхнях. Поставте відео на паузу і спробуйте зробити висновки. Таким чином, сила тертя між різними поверхнями різна, але відношення сили тертя до сили стиснення, що є коефіцієнтом тертя, характеризує дану пару поверхонь і залишається сталим. Отже, сила тертя ковзання залежить від типу поверхонь тіл, що взаємодіють, та якості їх обробки. З'ясуємо причину виникнення тертя.
Шліфувальний папір має нерівності, і мікроскоп допоможе побачити менші неоднорідності на інших поверхнях. Причина тертя – це щеплення мікронеоднорідності двох поверхонь, що труться. А що можна зробити для зменшення тертя? Шліфування поверхонь дозволяє зменшити тертя. Силу тертя можна також змінити і за допомогою змащення. При цьому вплив неоднорідності зникає, і ми переходимо до в'язкого тертя. Воно, на відміну від сухого тертя, суттєво залежить від відносної швидкості руху тіл. Цікаво, що змазка може як збільшити, так і зменшити силу тертя. Наприклад, при нанесенні води між склом і деревом сила тертя зменшується. Але ж чому використовується в двигунах саме мастила, а не воду? Поміркуйте. Чи виникає тертя тільки при русі тіл? Спробуємо зрушити з місця важку коробку. При малому зусиллі коробка залишається нерухомою. Зазвичай кажуть, що на контактуючих поверхнях є сила тертя спокою, що врівноважує прикладену силу. Поступово збільшуємо зовнішню силу. В якийсь момент вона виявляється достатньою для того, щоб зрушити коробку з місця. Покази динамометра в цей момент зазвичай називають максимальною силою статичного тертя. Якщо ми будемо продовжувати діяти, то коробка почне рухатись по поверхні. І при її рівномірному русі покази динамометра будуть трохи меншими, ніж у момент початку руху. Це і є сила тертя ковзання. Отже, значення сили тертя залежить від прикладеної сили. До граничного значення вона лінійно збільшується з прикладеною силою, і при цьому тіло є нерухомим. Після початку і подальшому рівномірному русі сила тертя є сталою величиною. Якщо тіло котиться при русі, то тертя кочення суттєво менше за тертя ковзання. Тут головне зрушити з місця. Тому автомобіль, потяг або літак богатиреві найважче змусити саме зрушити з місця, бо тертя найбільше, а котити його вже набагато легше. Від чого ще залежить сила тертя ковзання? Візьмемо вертикальну стіну і прикладемо до неї нашу дощечку. Якщо ми не будемо тиснути на дощечку, то вона падає. Тиснемо, дощечка тримається. Що, на вашу думку, тримає дощечку? Так, це є сила тертя. І вона тим більша, чим більша сила притискання. У загальному випадку сила тертя пропорційна силі реакції опори. А у найбільш простому випадку тіло притискується до поверхні завдяки своїй вазі. Чим більша маса тіла, тим більша його вага і, відповідно, сила тертя. Однак відношення сили тертя до ваги тіла залишається сталим, і цю величину називають коефіцієнтом тертя. Цікавим прикладом збільшення сили тертя є так звана задача Ейлера. Через паличку перекинемо нитку з вантажем і знайдемо силу, яку може утримувати цей вантаж масою п'ятдесят грамів. Динамометр показує п'ятдесят грамів.
Тепер обернемо нитку додатково один раз навколо палички. Тепер цей вантаж п'ятдесят грамів здатен утримувати вагу в сто п'ятдесят грамів. Обернемо нитку ще один раз, і маса, яку вона може утримувати, зросте до п'ятисот грамів. Що відбувається? Збільшення кількості витків збільшує сумарну силу, що притискує нитку до палички. І тому сила тертя зростає. Таким чином, ми встановили, що на величину сили ковзання впливають два фактори. Це тип поверхонь і сила притискання. Спрямована сила тертя завжди проти руху, навіть можливого, і виникає між поверхнями тіл, поверхні яких рухаються одна відносно одної.